Друзі, всім привіт! З вами Микола Монашок і це новий випуск на вашому улюбленому каналі Агросфера. У нас туманчик, але ми працюємо і ззаді мене оприскувач. І через декілька секунд ви дізнаєтесь, що ж все-таки ми будемо робити зараз з оприскувачем. Так що сідайте зручніше, приємного вам перегляду, розпочинаємо. Погнали! Привіт, Макс!
Доброго дня.
Як діла? Так, друзі, що хочеться вам сказати. Готуємось уже зараз до оприскування. Хоч і грудень місяць, але треба вже підібрати повністю всі форсунки. Ми передивляємося всі форсунки, замовляємо форсунки і замовляємо ще нові форсунки, так як по останнім двом рокам ми дуже багато працюємо з інсектицидами. А дуже важливо підібрати правильні форсуночки для цього. Клещ взбадрює просто жесть. Совка, клещ. І є такі форсунки максимально, які розраховані під інсектицид. Вони таким, типа, туманчиком прям везде, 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 так реклама каже. <laughs> Інформація по практиці воно також так. І, в принципі, ми будемо брати такі форсунки. І зараз нам прислали комплект цих форсунок, щоб ми вже подивилися, в принципі, як вони працюють іменно під інсектицид. Ними й можна працювати і так, в принципі, всі роботи можна робити. А ще краще, оце вони, да, Максим? Ось так. Ану зніми, бо одною рукою я не можу. Екоджет. Да, Екоджет. Екоджет. EJ05, да? Да, EJ 05. Екоджет EJ05. Бачите, як це ось Джондіровські у нас є ось такі. Потім ось такі. І це ось такі. А що ти ними бризкав? Нормально?
Да.
А ну, яке отличие йде?
Ну, розпиляє лучше.
Лучше, да?
Да, туман хороший.
Тобто ними навіть лучше робити і цей. Бо я ще не бачив, як вони працюють, а Максим уже поработав. Ми там тритікале бризкали, то для сравнення то лучше, да? Давай зараз попробуємо. І так воно ж буде видно, да, що розпиляє лучше. Ми зараз що зробили? Поставили їх на одне крило, а там наші. Це вилив у тебе 100 стоїть? Да, зараз під вилив 100 попробуємо, як воно розпиляє. Зараз. Да, ти ж можеш включити тільки два лівих крила. Ти не включай всю штангу, а включи там навіть не два, а три. Дуже важливо, і зараз і сівалки, і оприскувачі, і комбайни ми Готуємо уже зараз, щоб весною тільки шух і погнали працювати. Тому що ми вже не можемо собі дозволити время весною гратися, коли треба буде працювати з цими тривогами, з усім. Уже все робимо зараз. Ось у нас звичайні форсунки наші стоять. Так. Ну да, розпиляє. Ось так ця працює, бачите? А ці ось наші ось сразу як підсирають. І тут струя даже друга. Бачите, яка? Тут зонтиком воно, а тут не зонтиком. А ну зараз попробуємо ще, щоб було видно ось сюди одну. Зараз ще попробуємо сюди одну красну, щоб було видніше. Короче, кажуть, що ці форсунки вообще бомба. Ну, я бачу, що, звісно, розпиляє гораздо лучше. А це ж, в принципі, на 4 оприскувателя в сезон. Ну так, грошей трохи немало. Та ну давай, бо там трохи цей одну красну зніми і давай одну сюди, нашу красну поставимо. О, а ну давай ще раз. Можеш одне крило включати. А, ні, включи два. Да, сюди влупани її.
Тільки одне поганенько, погано надівається так.
Да? Треба плюнуть. Та все, не скоче, ти її наживив. Нормально. Так, поставили ми третю, дивіться, як видно. Як ця розпиляє. А як ця. Ця зонтом прямо так шух, а ця отак от. Ну, класно працює. Ось видно. Оп, і ось о. Клац. І зонтиком працює. Ось ще одна. А ця не зонтиком. Так, ну отлично. Форсуночки бомба. Будем працювати такими форсунками. Я ж камеру за цей. Форсунки дуже класні.
Розпиляють чотенько. І я вже спокійний, як той каже, одна галочка вже стоїть, одне питання вирішили. Хто працює чи працював такими форсунками, ну, особливо по інсектициду, то напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих форсунок. Дуже цікаво, але я і так бачу, що вони класні. Їдемо далі на рихлення. У нас зараз ще соя стоїть. Но вчора пробували дуже сиро. Сьогодні сиро туманчик. Сьогодні виїжджаємо, пробуємо трохи щось рихлить. В общем, такі, друзі, справи. Але маємо, що маємо. Їдемо далі, погнали. Так, дивимося рихлення. В даному випадку кейс з еколотайгером працює по сілосній кукурузі. А ну давай, Вов. Ну так, ще більш-менш йде, звісно. Ну морось така, що капець.
Пометочку.
Метка скільки?
Ну, 40.
Зараз 10, 20, 30.
Да, ось. 40, да.
По метку. А ну, зараз ще я поміряю. Поміряли, йде там, ну, по факту 30, 32, ходить 6, пробуксовка там 12-15, можна ще пару сантиметрів одну шайбу додати, щоб вийти на 35. В принципі, там на пів кілометра скорость зменшиться, але ж хочеться чуть-чуть поглибше. Понятно, що ми зараз 40 не заїдемо, того що сиро, він не потягне. Але можна ще попробувати глибше працювати, бо це сілосна кукуруза була, затоптане поле, і плюс буде сілосна кукуруза. Треба чуть-чуть глибше. Мінімум там 32-35. Так що налаштовуємо. А як у вас, друзі, з обробітком, напишіть в коментарях. Пішов тяжкувато, але пішов.
Зараз поміряємо глибину і подивимося, що воно у нас показує. Трактору що?
Да, вже і на пробуксовочка пішла.
А ну давай. О, це друге діло.
Даже ниряє яке.
Даже цей, бачиш, яка різниця?
Да, ну тепер да.
Там даже всі під 40. От метка синім цей. Ну, давай так ще зробимо, подожди.
Ну да.
Ось, отак.
Ну і да, ну.
І даже
Ну, два може, да, три, не більше.
40 сантиметрів. Отлично. Оце друге діло.
Так і робимо, да?
Конечно, так і робимо. Це друге діло.
Все, зрозумів.
Да. Рихлення пішло. Нормально. Іде. Глибина 38, 40. Нормально. Зараз поїдемо глянемо, що у 95-60 з ківонем. Яка там глибина в нього. І як іде. Ось о моща! О моща! Ківонь. І 95-60. Шпара. Нормально йде. Отлично. Задні каточки не налипають. Скорость хороша, 5-6, 6 км в час. Нагрузочка отлична, пробуксовка норм. Фон поля отакий от. Хорошо, в общем. Даже не хоть якось, а прям нормально йде. Рихлення. Ту-ту-тфу. Рихлим ми по плану не все. Всю сілосну кукурузу там 1500 гектарів нам треба перерихлить. І там, де ми солому збирали після пшениці, бажано перерихлить, це 21-2-0, там рихлитель іде. Отакий от у нас план. По силосній кукурузі, де ми жорстко затоптали поля. Бачите, які тут канави. Просто капець. Ну, який тут ноль може бути? Про те, що я говорю, що ми ніяк не можемо там на всіх полях, на всьому нашому підприємстві працювати по одній там технології, тому що у нас є тваринництво, це сінаж, сілос, навоз. І в різних умовах ми це все діло робимо. Ось дивіться, які просто Канави, воно все таке затоптане, тут фури їздили вдолі поперек цього поля. І його по-любому треба рихлити, такі поля. Тут ти ноль не оставиш, чи стріптіл, який тут ноль і стріптіл, рештків взагалі немає чим там накривати. Так що його треба перерихлювати, вспушувати і знову сіяти кукурузу. Але навоз хорошо, те, що ми бачимо, навоз хорошо і влагу держить, і по навозу, звісно, кукурузка більш-менш. Так що по силосу по-любому треба рихлити. І там, де по соломі, ми також закатували їх нормально поля, то там би теж бажано б взрихлити, але вже не такими рихлітелями, не колотайгерами, не ківонями, а 21-2-0, щоб залишити зверху максимально ту пшеницю, падалицю. А весною ми її жахнемо гліфосатом і буде як і мульча, як і солома, держать трохи вологу. В принципі, в даному випадку так. Тобто різні рихлітелі під різну задачу і під різну технологію. Так що так, працюємо, друзі. Уже 3:30, уже моросить, так нормально. В общем, на цьому ми будемо завершувати наш випуск. Уже там капля, кстати, приїхала 4 машини, ще осталось 2,5 машинки, і скоро почнемо вже улажувати каплю. Просто моща. Трохи бува цепля кукурузу, ту, що длинна, але нормально. А Вітя кайфує. В общем, друзі, отак ми працюємо на даний момент еколотайгерами, ківонем і 21-2-0 після пшениць, там, де збирали солому. Сьогодні я туди вже не встигну, але в наступному випуску ви це побачите. На зараз це вже точно побачимося в слідуючому випуску. Пока.